Про зоряний віз. Колись давно, а де саме невідомо, та трапилася велика посуха. І була вона така, що не тільки в річках та озерах, а навіть і в колодязях повисихала геть чисто вся вода, і люди без води почали хворіти та вмирати. У тому краю, де трапилася така посуха, жила одна вдова. А в тієї вдови була всього-навсього одна дочка. Удова без води захворіла, і дочка, щоб не вмерла її мати, узяла глечик та й пішла шукати воду. Де вона її шукала, хто її знає, а тільки десь то знайшла, набрала воду в глечик і понесла додому. По дорозі зустріла одного чоловіка, що вмирав без води, дала йому напитись і тим урятувала його від смерті. Далі вона зустріла другого, такого ж самого, потім третього, четвертого і нарешті сьомого. Усім давала пити і усіх урятувала від смерті. Води залишилось у неї тільки на самому дні. Йшла вона, йшла і по дорозі сіла відпочити, а глечик поставила біля себе на землі. Коли в той час де-не-де взявся собака. Хотів, мабуть, теж напитися, та й перекинув глечик. Коли той глечик перекинувся, то з нього вилетіли сім великих зірок і восьма маленька, та й поставали на небі. Ото ті зірки і є віз, або душі тих людей, що дівчина їм давала пити, а восьма маленька, так то душа собаки, що перекинув глечик. Так ото Бог на те їх і поставив на небі, щоб усі люди бачили, яка щира була та дівчина, а за її щирість Бог послав дощ на ту країну.